Поспіхами ховали вождів ось у таких могилах. Тобто його спочатку ложили ніби в ліжко в цьому будинку, одягали повністю у його святковий військовий мундир, ставили йому ритуальну їжу у золотому срібному посуду, щоб мав що їсти, поки дійде до того світу його душа. І також вклали біля нього всі його скарби, або умовно якісь скарби, які повинні були б забезпечити йому достаток і на тому світі. І потім цей будинок повністю засипали ґрунтом в рівень із землею і справляли тризну, тобто поминки по ньому. І так само, як і ми, і через 9 днів, і через рік, а вже через рік насипали ось такий велетенський пагорб. Велетенський пагорб. І ще цей пагорб був оточений ровом і валом. Це ніби <clears throat> окреслення території вождя цього, де це місце осталось у нього на землі, щоб він міг з того світу побачити, що його пам'ятають і його знають його нащадки. Бо по стародавнім віруванням предки живуть на небесах і їхні душі, доки їх пам'ятають їхні нащадки на землі. І ось,
Правда?
Ще раз. І так само стійте.
А чего ти не хочеш, Дім? Дім, ти бачиш, я сьогодні весь день фоткаюся, ти ні. Везде так некрасиво.
А на фоні будинку.
Ну, ти поки не вигнали, спасибі, що хоч пустили.
Ні, ну можна, там на фоні можна.
Що із Ніжина знаю.
Паса переображення.
Так в Ніжині там церкви он які.
Я знаю. Ми знаємо, ми ж самі з Ніжина.
Є так, у нас самий-самий. Где вы самый-самый?
Але просто і про вас знаємо храм, особливо, що там такі рідкі іконостаси.
Ага.
Бачите, скільки люди приїхали. Да? Козача держава.
Що таке, а що таке?
А це таке?
Хотіла католик.
Угольник.
Ми ж.